Ви на каналі ДК Авто. І сьогодні у нас підкат на продаж. Ось такий підкат. Поворотний, усилений і розборний. Розбирається на маленькі детальки. Трапи вішаються ось на оці отвори. Там є уголочки, болти, ви прикручуєте, трапи возите на дишлі. Тобто трапи віддільно. Ці флянці відкручуються всі, відкручуєте, знімаєте. Тут розбирається, знімається. І у вас одна сторона дишла, друга. Ну і рульові тяги. Сняв, сняв і все розбирається. Ось такий підкат на продаж. І під заказ. Замовляйте, зроблю і вам. Як кажу, за ваші гроші любий каприз. Ось такий підкат. Дякую.